Доброго ранку, шановні депутати. Сьогодні у нас третє грудня. Проводимо бюджетну комісію перед сесією завтра. Значить, бюджетна комісія Тернівської О Т Г. У нас в порядку денному два питання.
Бери стільчик.
Та я постою. Хоча, може, щас я візьму.
Да.
А, значить, давайте швиденько. У нас на бюджетній комісії присутні три депутати із п'яти. Це Володимир Іванович Дородько, Зінов'єва Юлія Анатоліївна і Васюра Віктор Григорович. Значить, кворум є, можемо провести бюджетну комісію. Питання перше. Про внесення е, змін до рішення сільської ради. Володимир Іванович, від двадцять третього року, да? Там правильно мені скинули?
Від двадцять третього року, да?
Да.
Про встановлення ставок і пільг зі сплати земельного податку на двадцять четвертий рік. Скажіть, а чого ж, в чому суть, чого двадцять четвертий рік?
А що двадцять четверте?
Ну, двадцять четвертий рік. Ми прийняли рішення в двадцять третьому на двадцять четвертий, а потім тільки е, прийняли рішення, що видалили дату.
А.
І у нас рішення осталося, ну, безрозмірне, без конкретної дати.
Угу.
Воно дійсне на будь-який період. Що виникло таке, ну, це саме, там, по-перше, змінився класифікатор видів цільового призначення землі. Деякі, <clears throat> деякі види цільового призначення у нас не передбачені в додатку два, е, в додатку один. Ну, також деякі є ставки земельного податку там не враховані.
Угу.
Е, так. Ну, це що стосується земельного податку. Крім того, в нас є два звернення до сільської ради від е, Української Укрзалізниці і Чер-, е, Черкасиобленерго, які листами просять змінити ставки податків на землі відповідно транспорту і енергетики. У нас е, зазначені ставки встановлені на максимальну величину і складають так, е, земельні ділянки, для земельної ділянки нормативну грошову оцінку, яку, яких проведено три відсотки і яких не проведено п'ять відсотків. Ну, так встановлено і для залізниці, і для енергетики. Ну, вони просять е, змінити, тобто зменшити ставки земельного податку.
Угу. І до, до якої ставки ви пропонуєте зменшити?
Ну, вони, вони не визначають, яку ставку вони хочуть, вони просто хочуть, щоб зменшити.
Ну, а ми до якої?
Да. Ні, це, це, це саме. Енергетика просить, в них сервітути, це, Брониславе, спільне використання, да, спільне використання. Там у нас стоїть як оренда, орендна плата, воно стоїть дванадцять відсотків. Енергетики просять зменшити до рівня ставки податку, тобто три відсотки.
Угу.
Залізниця тут тільки стосується земельного податку для земель транспорту.
І наскільки вони хочуть зменшити із п'яти своїх?
Ну, залізниця, залізниця не уточнює, скільки вони хочуть. Вони просто хочуть, щоб зменшити.
Ну, ми рішення.
А ви, а ви в рішенні що пишете?
Та в рішенні я нічого не пишу.
Тобто,
Да. Крім того, зараз, зараз ми тут таке, це регуляторний акт, ми його <clears throat> міняти, ну, да, тут питання ще не визначилися, ми чи, чи, мож, чи зможемо тут ми поміняти зараз, чи не зможемо. Це якщо це саме, то цю, цю пропозицію винести на встановлення земельного податку на ще, як, ну, на двадцять сьомий рік фактично, яке буде проведено рішенням сесії у червні двадцять шостого року.
це тільки по залізниці чи по енергетиках теж?
Ну і по залізниці, і по, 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 по енергетиці теж.
Угу. Ну, гаразд. В принципі, це ж електрики, так що. Тобто ми зараз по факту нічого не, не змін, зміни пропонуємо внести аж у червні місяці.
Ми, ми зараз по факту нічого не міняємо.
То тоді, то, тоді питання не питання виходить, ми його ні, нікуди ні, да, не вносимо.
Ну, питання не питання. Ну, вони повинні все одно були, були роз, розглянути, бо вони, ну, залізниця, зокрема, вимагає якоїсь конкретної відповіді.
Ну тоді просто...
Кажу, ми, ми не пого-, ми не погоджуємося, ну, давайте, що ви не погоджуєтеся.
Угу. Якби вони надали, давайте скажемо, хай нададуть пропозиції поставки на червень місяць з двадцять сьомого року тоді.
Тут, розумієте, що в мене таке трошки така якась, ну, е, <clears throat> залізниця, площа земель транспорту, конкретно залізниці, по нашій територіальній громаді складає сто вісімдесят два гектари. При, ну, мінімальній грошовій оцінці одного гектара тридцять тисяч, це п'ять, майже п'ять з половиною мільйонів. Якщо п'ять відсотків взяти, то це двісті сімдесят тисяч. А платять вони фактично, ну, по даних фінансового відділу, <clears throat> в рік приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч. Тобто, не знаю чого, ну, майже в десять разів менше, ніж розрахунково повинні.
На що ми буде зменшувати, як вони і так не.
Ну вони ж цей, в принципі, більше ж платити не будуть, чи будуть, якщо це в них така ставка аж скільки там, п'ять відсотків, то десять разів більше мають.
Ні, більше платить, більше платить просто ми ставку не мож-, не зможемо, вона обмежена законодавством.
Ні-ні, я не про те, вони платять зараз менше, ніж в них ставка стоїть, виходить.
Вони платять менше, чим, чим, чим розрахункова величина. Я не знаю, з якого, ну, як вони рахують і як у них там це виходить, так, ну, по наших, ну, по моїх приблизних розрахунках надходження менше.
Ну, тоді що? Тоді ми, е, ну, в принципі, тоді питання в будь-якому ж випадку переноситься на червень місяць, я ж так розумію.
Ні, питання переноситься на червень місяць при, при затвердженні нових ставок, ставок земельного податку на двадцять сьомий рік. Ну, приблизно так, таку відповідь ми дамо, що ми не відмовляємо, а ми будемо розмову розглядати на, <clears throat> на двадцять сьомий рік.
Але щоб вони надали свої пропозиції, що вони хочуть. Тобто, якщо вони не можуть те платити, що...
Що вони? Вони на- надали що листа, що вони.
Вони хочуть, ну, вони хочуть нуль, я так розумію, або нуль п'ять.
Да. Вони...
Ну, т- тоді нам за це питання треба голосувати, чи ви просто відповідь? Е, е,
Ні, просто я напишу, що було, було розглянуто на <clears throat> комісії, <clears throat> постійній комісії, прийшли до такого, до
І пропозицію.
угу.
такої думки, до такого рішення.
Ну, тоді давайте за цю пропозицію проголосуємо, щоб ми її обговорили. Я за. Ви, Володимир Іванович.
За.
Е, Юлія Анатоліївна.
Так.
Три за, відповідь напишете. Так, дякую.
А Дахно нема?
Дахно Світлана Василівна десь поїхала, чи в Черкаси, чи де, сказала, що вона в дорозі не може бути на зв'язку.
Угу.
Е, так, питання друге.
Так, ну і це саме, Григорій, за саме рішення, за рішення про внесення змін в додаток один до ставок земельного податку теж давайте проголосуємо.
Да. Так, а ми ж його не міняли. Поки.
Ми класифікатор додаємо. Ми там додаємо деякі строчки класифікатора по цьому самому.
А, хорошо, давайте п- до... Я за.
Ну, по призначенню.
Во- Володимир Іванович. Голосуємо.
За.
Юлія Анатоліївна.
За.
За, три за. Хорошо. Е, так, ви десь із камери пропали. Пів.
Хто?
Володимир Іванович.
Та голова є саме головне.
Пів голови було, вже тепер є вся. Да, значить, питання друге. Про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Тернівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Головний фінансист Юлія Петрівна доповідає.
Пропонується внести такі зміни. На дитячий садочок у Сердюківці ві- виділити на вікна металопластикові сто тисяч. Закуплятимемо вікна, самі будемо встановлювати. Е, Потім на ем, паливно-мастильні матеріали для генератора сорок п'ять тисяч шістсот.
Це для садочків.
Це для садочків, да.
Угу.
Да. Е, Потім для передачі трансферту на комунальник. Наш комунальник на заробітну плату підсобним працівникам сто двадцять шість тисяч чотириста.
Це ті, що раніше не виплачені гроші.
Да, це і грудень, і заборгованість, яка в них є. До кінця року, щоб розрахуватися з заробітною платою і з підсобними працівниками, п'ятдесят відсотків директору, п'ятдесят відсотків бухгалтеру. Заборгованість е, по виплаті е, компенсації відпустки директор, бившому директору Ткаченку Олександру Анатолійовичу.
Сума загальна сто двадцять шість тисяч чотириста гривень. Далі для надання субвенції на лікарню, е, районну лікарню ми надаємо Смілі чотириста тисяч. Надання субвенції на енергоносії. На опалення триста, на електроенергію сто. Загальна сума чотириста тисяч. На школу, на наш ліцей для придбання паливно-мастильних матеріалів для генератора п'ятдесят одна тисяча триста гривень. Для придбання три де принтеру двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Для придбання робокіт п'ятдесят шість тисяч.
Що воно таке, завтра будемо питати.
Ну, робокіт — це якась така програма, вони там будуть вчитися моделювати електронну.
Угу. Дві, дві штуки їх купляють.
Ну, такий, да. Такий буде робокіт. Не робот, ну наче робокіт. Потім на благоустрій ми додаємо на, для того, щоб зробити пішохідний перехід сімнадцять тисяч.
Це де? Отут на холодному.
На Холодному, де вулиця Докучаєва, двадцять шосте червня. Ой, Докучаєва, кажу, вулиця Валентина Томановського, двадцять шосте червня.
Ага, ну там да, там люди просили.
Там є переход, намалюємо якось.
Угу.
Вместе сумісно з Смілою будемо це робити.
Угу.
Вони свою частинку, ми свою. сімнадцять тисяч. А потім на благоустрій для виконання робіт додаємо шістдесят тисяч. Це для того, щоб наш комунальник провів нам ем, роботи. Потім для закупівлі двох зарядних станцій військова частина вісімдесят чотири тисячі. Для виготовлення проєктів, у нас там для по, проекти по вівцекомплексу для виготовлення технічної документації всієї, безхозне там майно дванадцять тисяч двісті. Потім для що?
Це не проекти, це обстеження. У нас кошти...
Обстеження на списання. Я думала, що це технічна документація.
Ка- Ні, ні, Петрівна, це нуль один вісімдесят, у нас кошти виділені, там сімдесят тисяч.
Ну, Броніславич ще подав відповідно ось лист, у мене є, там не вистачає, ми прорахували ще дванадцять тисяч двісті.
Ще двох не вистачає?
Да, да, ще щось.
Ну там, там підожди, нуль один вісімдесят, там сімдесят тисяч було за оце саме. Заложено, використали ми на, на три проекти.
Да, сімдесят тисяч було, ну, я ще зрозуміла, ще тут є листи Броніславовича, просчитали, ще дванадцять тисяч не вистачає.
Ну, якщо не потрібно, я, звісно, зніму.
Ну, ви написали. Ні, та хай буде.
Хай буде. Ми рахували вже всі листи, брали Броніславича, їх так дуже багато, всіх оцих те на списання, та ще на щось, ну...
Та продивити, Брониславович, однозначно, тут ніхто нас не саме.
Що, що?
Тільки, тільки у нас грудень місяць, і це почнеться товкотня за оце саме. У нас осталося на пальцях дні посчитати.
Да, я розумію, ну є листи, я, відповідно, я на них реагую. Давайте я далі, далі будемо виясняти. На ремонт Фольксвагена Кадіка нашого сімнадцять сто для послуг по клубу на пожежну сигналізацію, яка знаходиться у підвалі, в укритті, тисячу тридцять гривень, на генератори для клубу п'ять тисяч сімсот, паливно-мастильні матеріали. Потім для апарату, для паливно-масти-, для генератора та паливно-мастильних матеріалів, коротше, виділяємо дев'яносто одну тисячу двісті гривень, для придбання генератора п'ятдесят тисяч, для придбання зарядної станції шістдесят п'ять тисяч, потім на канцтовари,
Це вам в сільську раду? Це генератор куди будуть при- купляти?
сказали, що на сільську раду. Тобто це буде, як і, я так зрозуміла, що в нашому ФАПі, хабі, ну, у цьому,
Генератор чи зарядна станція?
п'ятдесят тисяч генератор, шістдесят п'ять тисяч зарядна станція. Потім канцтовари, господарчі товари різні шістдесят тисяч. Для заробітної плати нас на грудень вже не вистачає кошторисних призначень на заробітну плату. І ну, просимо, щоб додали на премію до Дня місцевого самоврядування. Чотири і на Новий рік, і на все, що заробили, чи не заробили, ну, думаємо, що заробили.
І на Новий рік.
Просимо чотириста п'ятдесят тисяч на першу статтю і на нарахування на заробітну плату сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень. І що там сьогодні?
Це, це ти вже ти сказала за ЖЕК, да?
Да, за ЖЕК я сказала.
Ну, в принципі, все, а це ми на обговорення, це ж нема сум.
А це на обговорення сьогодні, да, Юрій, а, в різне?
Це в різне. Ну, ц- да.
Хорошо. Ну да, що винесемо або додамо зараз його в сесію, але суму я не знаю, може Володимир Іванович ще щось там.
Ні, ну давай завтра в різному, завтра на сесії, бо воно невідомо скільки стоїть.
Да, воно невідомо скільки стоїть, пропозиція Юрія Івановича.
Володимир Іванович десь завис.
Що я тут?
А ви тут? Бо що?
Ну, то покажіться, бо ми вас не бачимо.
Так, всі, всі бюджетні призначення.
Да, все.
То давайте тоді проголосуємо. Якщо питання є?
Питання є?
Там нема.
Питань нема.
Питання, коли це все робить?
Питань нема.
Освоїть.
Ну, да.
Да. У мене теж є ці питання, Володимир Іванович.
Менше місяця. Коротше кажучи, голос...
Відповіді на них не маю.
голосуємо. Васюра Віктор за, Володимир Іванович.
За.
Юлія Анатолівна. За. Три за. Рішення прийнято. Одне є різне, там бачив кривду сьогодні зранку. Завтра на сесії буде додаткове питання бюджетне. Це у Попівці, там обеліск Другої світової війни. Вони хочуть робити реконструкцію в наступному році, але там треба виготовити три таблички з прізвищами всіх загиблих. Вони бетонні, скільки вони стоять, невідомо. Відповідно, ми...
Гранітні плити, я так зрозуміла, це будуть, да, гранітні і ще щось, якісь там таблички.
гранітні плити, да, але ж там будуть... Та, на них будуть вибиті прізвища. Скільки це коштує, чи ми його реально тягнемо, невідомо. Завтра на сесії поговоримо за це питання.
Ну, я думаю, що це буде більше, чим сто.
Можна сказати, вчора був представник, він же ж приїжджав туди, дивився з, з планом, і як його зробити.
Да.
О, ну, повартували те, що вони робили, воно не годиться, вони перерахують. Але загальна сума із встановленням не перевищуватиме шістдесят тисяч, він сказав. О, це виготовлення трьох гранітних плит, о, але кожна ця плита буде розрізана на три частини, тобто з трьох, де, де дев'ять частин буде, виходить, які будуть окремо потім монтуватися на три сторони цього обеліска. Встановлення десь в районі шести тисяч, але встановлення можна буде зробити тільки тоді, коли буде ж вже підготовлена стела, тобто закінчені роботи, вирівняні оці о, поверхні, бо там же плітка відпадає снаружи, а потім тільки монтаж.
Ні, де нічого.
Угу.
Тобто сума, яку ми говорили, які, е, яку вони, вони приїхали з документами, але вони подивилися, поміряли, і вони кажуть, ні, треба перерахувати це, ну, е, вони подадуть повторно. Але навіть по цих попередніх розрахунках е, десь ну, не має перевищити шістдесят тисяч включно з монтажом.
То давайте його в зміни включимо, щоб ми його не виставляли на різне чи ще на якесь.
Хорошо, дякуємо за інформацію. А зразу включить? Ну, давайте тоді доп-, доп-, допов-, доповнимо, якщо в Юлії Петровни є, є звідки.
Ну, це моя пропозиція. Друге, да, друге питання, звісно, коли ми це зробимо. І слава Богу, вже зима.
Ні, так таблички вони ж ремонт не будуть робити. Я так розумію, їх...
Його все одно треба проплатити і все зробити.
А, ну, в цьому плані, да, проплатити треба.
Це непросто.
Добре, тоді давайте пропозицію Юлії Петровни про те, щоб додати у бюджетні рішення зразу орієнтовно на шістдесят тисяч.
Ще кудись його треба засунути. Зміни до бюджету.
Да, зміни до бюджету.
Щоб уже в рішення в це додати, щоб ми його вже окремо не виносили.
Юлія Анат...
Сьогодні дасть ця сума, я думаю, вона не буде шістдесят, більше, ніж шістдесят тисяч. Я перед е, сесією скажу, яка сума.
Гаразд, Юлія Анатоліївна, давайте проголосуємо.
За.
За. Володимир Іванович.
За.
За. Васюра Віктор за. Доповнили, проголосували.
Да.
Так, ще щось в різному в когось є?
У мене є таке питання, хотів би
Да.
Да, будь ласка.
почути на сесії. Е, Стан розрахунків з Водгео нашого комунальника.
Ну, питання не до мене, Володимир Іванович, я вибачаюся, але питання не до мене.
Я розумію, я
Наскільки я вчора чув, в них ще вона, поки навіть ключів нема до кабінета з фінансами, да, я так розумію. Так що вони...
Ну, не, на вчорашній день е, зранку не було, що після обіду інформацію не володію.
Тобто, можна написати у наш чат, але гарантії, що вони його зроблять, нема. Вони ще в'їжджають.
Але можна заб...
ждем сюрпризів.
<coughs> Да.
Ну, фінансову картинку треба вивести, в принципі.
Я, ду... Я теж думаю, що ми ждемо сюрпризів.
І там, да, там же ще сюрприз зі штрафом нас жде.
Мабуть, не один.
Бо там наваляв цей голова попередній пис. <clears throat> Дуже багато.
Директор ще.
Директор ЖЕКу, да. Так що таке. Я думаю, що це буде на наступну сесію вже в них всі доступи. То тоді ми послухаємо звіт, картинку.
Ну, взагалі можна, я думаю, запитати когось. Кого не знаю.
Кого ж?
Кого ж, да.
Да, кого ж запитати?
Нового директора ми не можемо вже, звісно, запитати. А старого нема.
Старого ми просто відпустили. Замість кримінала. Так, ладно.
Що вам сказати, Володимир Іванович, не можемо надати вам відповіді.
Я вас і не питаю.
А, ну слава Богу. А кого ви питаєте, Васюру?
Це питання загальне. Я кажу, це питання на сесію, пі- щоб на сесії почути внятно від когось, хто може це сказати, озвучити.
А.
Я думаю, що на сесії ми зробимо запит, щоб надали відповідь, бо вони на завтра його не зроблять. Ну, хорошо, ми вас почули. Може, може приглас... запросити голову ЖЕКа на сесію просто.
Та однозначно запросити на, на сесію.
Угу.
Хоч познайомитися.
Познайомитися, да. Оце буде, мабуть, саме нормальне, сама нормальна пропозиція.
Добре, тоді давайте напишемо це. Це хорошо. На, на сесію запросимо. Дякую. Юлія Анатоліївна, ще щось є, Володимир Іванович?
Не, нема все.
Ага. Ну, у мене теж наче питань немає. Дякую вам усім. До зустрічі завтра.
Дякую.
Це, е, бюджетна комісія. Що? Що?
Що?
До зустрічі!
А, до зустрічі.
А, до зустрічі.
Бюджетна комісія завершена.
<laughs>
Дякую.